Замість А підставимо 3. Ми маємо 3 в мінус першому степені, це 1 третя. 1 третя – це раціональне неціле число. А. А в нульовому степені це одиниця. Одиниця є натуральним числом. Якщо ми замість А підставимо 3, буде синус 9. Синус 9, ну, нулю точно не дорівнює, тому що синус нуля дорівнює нулю. І синус 9 – це не ціле від'ємне число, а синус 9 є ірраціональним числом. Отже, варіант Б. Шукаємо спільні точки графіка і ламаної А, Б, С, А. Ламана А, Б, С, А – це замкнена ламана, в неї початок А і кінець А. Графік y дорівнює 0 – це пряма лінія, яка співпадає з вісю іксів. А так як вона співпадає з вісю іксів, то спільними всі точки відрізка АС будуть. Їх безліч. Варіант Д. Далі. Y дорівнює одиниця мінус х у квадраті. Це парабола мінус х у квадраті, вітки напрямлені вниз і піднята вгору на одиницю. Ось тут вершина її знаходиться. Далі, якщо, наприклад, підставити замість х 1, то y 0 і також мінус 1 0. Отже, парабола буде ось таким чином проходити через оці точки, і в результаті у нас є три спільні точки, варіант Г. Далі будуємо графік y дорівнює косинус х. На осі іксів одиниця, тоді 2, тут 3 одиниці, це π, десь ось тут π на 2, і відповідно тут мінус π на 2. Косинус 0 – це одиниця, косинус π на 2 – це 0, і далі мінус одиниця. Тобто графік проходить ось таким чином тут і аналогічно тут. Як ми бачимо, в результаті ми маємо тільки одну спільну точку, варіант Б. Ми маємо рівнобічну трапецію АБ дорівнює СД, і периметр у неї дорівнює 100 см. Так як в трапецію вписано коло, або трапеція є описаною, то в даному випадку ми знаємо, що суми протилежних сторін рівні. Тобто BC плюс AD дорівнює АБ плюс CD. А отже, так як периметр дорівнює 100 см, то сума BC плюс AD буде дорівнювати 100 поділити на 2 – 50 см.
Середня лінія – це півсума основ, тобто ми 50 ще раз ділимо на 2, отримаємо 25 см. Варіант В. Далі ми маємо знайти довжину більшої основи трапеції. Різниця основ трапеції дорівнює 14 см. Ну, якщо ми проведемо висоти нашої трапеції, наприклад, BH і CK, то так як BC дорівнює HK, то різницею основ є сума відрізків AH плюс КД. Отже, AH плюс КД буде дорівнювати 14 см. А так як трапеція рівнобічна, то ці відрізки рівні, тому кожен з цих відрізків, наприклад, H буде дорівнювати 7 см. 7 см. Далі, що ми можемо знайти? Нам потрібно знайти довжину більшої основи трапеції. Так як сума BC і AD нам відома, вона дорівнює 50, і BC дорівнює HK, то що ми можемо знайти? Ми можемо, якщо BC і HK позначити через Х, то записати це таким чином, що 2х і плюс AH і КД, а це 14, оце сума двох основ, яка за умовою буде дорівнювати 50. Тому 2х буде дорівнювати 50, віднімаємо 14, це 36, х буде дорівнювати 18. Х 18, а отже більша основа АД. Можна шукати її по-різному, наприклад, можна до х 18 додати 14, це буде 32 см. Або 50 віднімати 18. 32 см – це варіант Г. І далі довжина висоти трапеції ми можемо шукати її з прямокутного трикутника, наприклад, АБH. Ну, по-перше, АБ і СД в сумі також дорівнює 50. Отже, АБ, наприклад, дорівнює 25, тому що бічні сторони в даної трапеції рівні. АБ 25, а H дорівнює 7. Ми знаходили. Тому з прямокутного трикутника АБH, BH – це катет, корінь квадратний із АБ в квадраті відняти АH у квадраті.
Можна підносити до квадрату 625 віднімати 49, а можна ще й так зробити. Записати, що це 25 мінус 7 в одних дужках, а в других 25 плюс 7. Тобто під коренем це буде 25 відняти 7 – 18, помножити 25 додати 7 – 32. Розкладемо на множники. 18 – це 9 на 2, 32 – це 16 на 2. Отже, 3 на 4 і на 2. 24 сантиметри. Б.